Всім привіт! 27 липня, Київська область, місто Біла Церква. Пропоную вашій увазі ранню сливу Блу Кармен. Вона вже повністю зріла, буду її знімати. Перші плоди достигли 17 липня. Сливу вже потрібно зривати. Ще 2 дні тому вона вже повністю стигла, але так як заважали дощі, не було змоги її зірвати. Деякі плоди при повному достиганні, мається в виду, коли вони вже перестигли, от, вони такі вже темно-сині. От, вони тримаються добре на дереві, не опадають. Так як дощів було багато, деякі плоди перестигші, вони тріснули. Їх небагато, але відсотків 10 є. Плоди на смак дуже солодкі, кісточка не відділяється. Зараз зірву і перевіримо їх на вагу. У мене два щеплення в крону. Вона завжди дуже добре запилюється, завжди потрібно нормувати, щоб був нормальний калібр. От, це також друге щеплення. Покажу з іншого боку. Хочу сказати, що це третє плодоношення. Перше плодоношення, коли були сигнальні плоди, вони були не дуже солодкі. Спочатку вона мені не сподобалася. В минулому році смак був набагато кращий і цукор набрала вищий, ніж в минулому році. В цьому році цукор, якщо вважати з дощами, то він дуже класний. Зараз перевіримо на вагу певні плоди. Зірвав плоди. Дивіться, розмір на ладоні, на руці. Вага 100, 90, 94, 80, 92, 88, 88, 84, 86 грамів. Кісточка не відділяється, шкірочка відділяється. Смак, ще раз скажу, солодкий, дуже соковита.
Сок прямо аж хлище. Ой, зараз тут покажу. Дуже соковита. Слива варта уваги. На такі ранні терміни. Дуже чудовий варіант. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, до побачення, хай вам щастить.